Вічна та неперевершена оперна діва XX століття – все це можна сказати про Марію Каллас. Вражаючий вокальний діапазон, вміння драматично інтерпретувати роль та відносини з аудиторією зробили її легендою. Її репертуар варіювався від серйозних класичних опер до творів бельканто Доніцетті, Белліні та Россіні, шедеврів Верді, Пуччіні та Вагнера. Марія Каллас народилася у Нью-Йорку 2 грудня 1923 року. Співачка часто розповідала про своє нещасне дитинство. Після того, як її мати помітила талант Марії до музики, п'ятирічну дитину захопили уроки співу. Коли шлюб її батьків розпався, Марія поїхала до Греції зі своєю матір'ю та сестрою. Там вона здобувала музичну освіту, а її мати постійно експлуатувала музичні таланти доньки. Тим не менш, саме спів допоміг Марії впоратися з труднощами. В інтерв'ю вчитель Каллас описував її як зразкову ученицю, виділяючи її фанатичність та безкомпромісність під час занять. Вона навчалася 5 годин на день і через 6 місяців почала співати найважчі арії у міжнародному оперному репертуарі. Вже після кількох студентських виступів Каллас почала виступати з другорядними ролями у грецькій національній опері. Професійний дебют Марії відбувся у лютому 1941 року. Її першою головною роллю за рік стала партія Тоски. Великий поворотний момент у кар'єрі стався у Венеції 1949 року. Каллас була задіяна, щоб зіграти партію сопрано у «Пуритані». Вона мала всього 6 днів на підготовку. Через 2 роки вона дебютувала в міланському театрі «Ла Скала», який став її домом у 1950 році. Театр «Ла Скала» створив багато нових постановок спеціально для Каллас. Їхніми режисерами виступали легендарні Герберт фон Караян, Франко Дзефіреллі та Лучино Вісконті. Останній взагалі заявив, що почав керувати оперою тільки через Марію. Він поставив такі п'єси, як «Травіату», «Сомнамбулу» та «Анну Болейн». У 1952 році Каллас дебютувала в Лондоні в Королівському театрі в Ковент-Гардені. Лондонська аудиторія її любила, тому вона поверталася до Королівської опери. Саме в цьому театрі 5 липня 1965 року Каллас закінчила свою сценічну кар'єру виконуючої роль Тоски в постановці Франко Дзефіреллі.
Марія Каллас завжди була суперечливою фігурою у пресі. У 1957 році, будучи ще одруженою, Каллас часто з'являлася в компанії магната Арістотеля Онассіса, за рахунок чого їхні стосунки стали висвітлюватися у ЗМІ. У 1968 році стосунки з магнатом Онассісом закінчились, оскільки він залишив Марію Каллас заради Жаклін Кеннеді. У 1969 році італійський режисер П'єр Паоло Пазоліні зняв Каллас у її єдиній неоперній акторській ролі як міфологічний персонаж Медеї. Хоча стрічка не була комерційно успішною, але все одно увійшла в історію як єдина поява Каллас на великому екрані, де вона знову продемонструвала свої драматичні здібності. Напишіть в коментарях, чи цікава вам була історія Марії Каллас. В наступному випуску ми розповімо про нову стрічку «Марія», де головну роль виконує Анджеліна Джолі, втілюючи образ Марії Каллас. Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Зустрінемось у новому випуску Ollbrazen News.